Розповім про фотографію, про шосту фотографію, яку я зробив, котра називається «Швидко-швидко повзе равлик по схилу Говерли, геть від всяких турбот». Коли я вигадав сюжет цієї фотографії, то мені стало дуже весело, дуже смішно, бо ну, він насправді дуже елегантний, дуже простий, нібито. Багато днів я був захоплений та піднесений цією вигадкою. І мені дуже хотілося з цим з кимось поділитись, а тоді я працював наодинці і, ну, не було кому розповісти. І хотілося зберегти це до останнього, таку цікаву вигадку. Назва її це є перефразування та прямою апеляцією до відомого хокку Хабаясі Іса. Російською він звучить «Тихо-тихо ползи улитка по склону Фудзи вверх до самых высот». Я її перефразував: «Швидко-швидко повзе равлик по схилу Говерли геть від всяких турбот». Крім того, мене захопила простота та елегантність цієї фотографії і, власне, і назва, котра теж, як на мене, все зійшлося в одній фотографії. Це таке нашарування ідеї, щоб показати, як відірвано від оточуючого і буремного світу тут живуть місцеві мешканці, ну, вони намагаються швидко-швидко підлаштуватись під зовнішній світ при потребі, але уникнути будь-яких турбот, що цей світ може принести. Ну, якщо це так коротко розповісти, пояснити, ну, це такий внутрішній стан, внутрішнє відчуття моє, власне, з приводу місцевих. А нагода зняти такого равлика випала під час однієї з поїздок до Говерли, коли, ховаючись у прихистку під самою горою, там є такий прихисток, він призначений для, вони, там їх багато на шляху, і вони призначені для порятунку, якщо ви потрапили в негоду, там перечекати негоду, може, там вночі вас десь щось застало, ви зайшли, переночували і пішли далі. Вони, власне, призначені, ну, для порятунку. І ми там ховались від зливи з ще одним подорожнім. І з дірки в підлозі виліз, власне, цей равлик. Він такий маленький був, це такий не такий, як ви бачите, зазвичай виноградні равлики, вони такі огромні, великі лазять, чи може у вас якісь домашні равлики. Це був такий дуже-дуже маленький равлик, він десь, ну, сантиметра 2, не більше. І я його схопив та радий побіг знімати, бо згадав про цей сюжет. Я от шукав такий сюжет, шукав, власне, цього равлика, бо, ну, на горі їх дуже важко знайти. Ну, вони там не живуть чогось, я не знаю.
І побіг знімати його під дощем на камінь на схилі. І вже був вечір, темніло, йшов дощ. Я боявся, що фотографія не вийде, бо і гору було погано видно вже, і темрява, не було нормального освітлення, не було. І я, власне, не взяв з собою ще одного об'єктива, котрим знімати такі маленькі об'єкти. Але вже на самій межі цього всього, ну, фотографія вийшла. І потім ще було питання з розфарбуванням цієї фотографії, бо, ну, камінь там він має якийсь там голубуватий відтінок там, від неба, або там зеленуватий, якщо на ньому є мох. Сама Говерла там теж має якесь забарвлення, або синє, або зелене, або кам'янисте, землянисте. Це все можна підібрати, а власне, якого кольору має бути равлик? Да? Бо, ну, я його <laughs> не запам'ятовував, не думав над тим, власне, який він має бути. І от це ж дуже довго підбирав його колір, і, сподіваюся, таки підібрав, там такий рожевато-коричневатий. Ну і сподіваюся, фотографія вийшла, і вона вийшла ідеально, як на мене, красивою.